Доброго дня! Сонечки, записую відео з уроку математики для тих, кого не було безпосередньо на уроці у зв'язку із багатьма причинами, так, сьогодні у нас. Отже, починаємо з вами урок математики. Дітки, які були присутні на уроці математиці, вони нічого зараз зайвого не записують, тому що воно вже все є. І ми розпочнемо з вами математику із усного рахунку. Скажіть мені, будь ласка, що означає дія додавання? Який знак ми будемо ставити в прикладі дії додавання? Назвіть мені компоненти цієї дії. Що ви мені можете розповісти про дію віднімання? Скажіть, якщо ми збільшуємо на декілька одиниць будь-які предмети, це яка буде дія? Додавання чи віднімання? Молодці. Наступне, що ми з вами будемо робити, це хвилинка каліграфії. Записуємо у себе в зошитах, відступаємо 4 клітинки вниз від домашньої роботи і записуємо 19 січня класна робота. Так, 19 січня, тому що цей урок відбувався саме 19 січня, але, на превеликий жаль, із-за тривоги ми не змогли до кінця провести цей урок, тому я його і знімаю. Записуємо 19 січня класна робота. Дітки, які були присутні на уроці, у вас вже це все записано, тому ви просто дивитеся на екран. Натискайте на паузу і працюйте. Ну і хвилинка каліграфії. Сьогодні у нас велике свято Водохреща, так? На уроці розповідала, чим це свято таке для нас це дуже значне. Ми запишемо з вами хвилинку каліграфії на наступному рядочку число 19 до кінця рядочка. Не забувайте, будь ласка, натискати на паузу. Впоралися. Тепер ми з вами зараз запишемо числа, які я буду називати, але не всі підряд, а тільки ті, які є двоцифровими. Нагадайте мені, будь ласка, які числа ми називаємо двоцифровими? Це ті числа, в яких живуть дві циферки. Отже, я вам буду називати числа любі, які мені <laughs> заманеться. Ваше завдання виписати лише двоцифрові числа. Отже, починаємо. Починаємо ми писати з наступного робочого рядочка. Приготувалися, слухаємо уважно і записуємо тільки двоцифрові числа. Отже, 1, 29, 100, 45, 99, 0, 6, 67, 115, 1, 10. Записали. Тепер приготуйте, будь ласка, червоні олівці, перевіряємо. І так, які двоцифрові числа ви повинні були виписати? 29. Якщо у вас правильно, ставимо зверху над числом плюс. Якщо неправильно, закреслюємо і зверху пишемо правильну відповідь. Далі 45. Наступне число 99, 67, 10. Ось такі числа ви повинні були виписати. Тепер подивіться, будь ласка, уважно на ці числа і знайдіть мені ті числа, в яких є 9 одиниць. Випишіть ці числа і розкладіть їх на розрядні доданки. Натискайте на паузу і виписуйте. Отже, числа, в яких є 9 одиниць, це число 29 і число 99. Вам потрібно було виписати число 29 і розкласти на його на розрядні доданки. І виписати число 99, яке теж потрібно було виписати, розподілити на розрядні доданки. В кого так, ви великі молодці. Хто зробив не так, будь ласка, виправляйте, пишіть правильно. Наступне ваше завдання, що потрібно буде зробити, подивіться, будь ласка, у мене зображені приклади. Зараз ви запишете ці приклади так само, як у мене, в стовпчик, так, в один стовпчик, і обчислите їх методом округлення. Добре? Натискайте, будь ласка, на паузу і обчислюйте. Але я хочу зауважити, що ви повинні написати цей метод повністю так, як ми з вами вчилися. Не просто ось тут відповіді написати. Ні-ні-ні. А розкласти цей приклад за допомогою метода округлення. Даю вам на цю роботу 3 хвилини. Отже, час пішов, натискайте на паузу.
Цю роботу я перевірю потім як самостійно. Ми з вами повертаємося, йдемо далі. На минулому уроці ми з вами розмовляли про геометричні фігури та геометричні елементи. Пригадували, що таке відрізок, що таке точка, так, не крапка. Крапка – це в українській мові стоїть в кінці речення, а в математиці є у нас точка. Що таке пряма лінія, що таке промінь, так? Давайте, до речі, пригадаємо, що таке пряма лінія. Пряма лінія – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. А що ж тоді таке промінь? Промінь – це лінія, яка має початок, так, а не має кінця. Добре, ну і що ж таке відрізочок? Відрізочок – це лінія, яка має і початок, і кінець. Скажіть мені, будь ласка, під яким номером зображена в мене на екрані точка? Під номером 1, правильно. Під яким номером зображений відрізок? Під номером 3, тому що відрізок – це лінія, яка має і початок, і кінець. Ну і під яким номером у нас промінь? Під номером 2. Він має початок, але не має кінця. Молодці. Ще на минулому уроці ми з вами розмовляли про те, що за допомогою променів і точки ми можемо побудувати кути. Так? Саме за допомогою двох променів і точки. Скажіть мені, будь ласка, точка, що є початком променів, як називається у кута? Вершина, правильно. А промені називаються у кута? Його сторони, абсолютно вірно. Давайте пригадаємо, як будувати кут. Кути у нас бувають різноманітні. Я вам казала, і гостренькі, як клювики, так, і розгорнуті, ніби розкриті, в різні сторони направлені. Все це вважається кутом. Давайте пригадаємо тепер, як ми будували кути. Для того, щоб побудувати любий кут, нам потрібно спочатку поставити точку. Це і є його вершина. Від цієї точки, від його вершини, ми проводимо в різні сторони два промені, так? Два промені. І ось тепер ми утворили кути. Що ми робили далі? Далі Кожен кут має свою назву. Називаємо ми кут за допомогою великих латинських буковок. Ще з першого класу я вам казала, що латинські букви вони читаються так само, як і англійські. Ми називаємо кут буквами. І ось подивіться, будь ласка, утворили ми кут такою дугою, так? Є у нас кут КОМ. Ось такий простий у будові наш кут. Як же нам позначати взагалі таке кут КОМ на письмі в зошиті? Тому що якщо писати слово кут, а потім ще писати назву його, це дуже довго. Тому математики придумали ось такий знак. Подивіться, будь ласка. <laughs> Такий самий, як і куточок, так? Кут. Ось цей знак на письмі в математиці буде означати слово кут. Тому, коли ми будемо писати в зошиті, я буду знати, що є у нас кут КОМ. Коли ми будемо позначати з вами різні геометричні фігури, запам'ятайте, будь ласка, що всі геометричні фігури ми малюємо олівцем, а ось буковки ми пишемо великі і тільки великі, і ручкою. Коли ми будемо позначати схематично кут КОМ, все це пишеться ручкою, і назва КОМ пишеться великі буковки. І ось таке невеличке правило, хто захоче, може собі зберегти. Знак, ось цей знак, заміняє слово кут. Кут можна позначити трьома великими буквами або однією назвою його вершиною. Тобто, подивіться, будь ласка, кут ми можемо назвати ось таким чином, так? І прочитати як БАЦ або САБ, або його одною вершиною. Тоді ми будемо писати на письмі кут О. І я буду розуміти, що це за кут. Запам'ятайте, будь ласка, це правило, тому що воно нам ще неодноразово буде у пригоді. Ну і ще раз хочу зупинитися саме з цим кутом, як його записувати в зошиті. Цей кут КОМ. Так? Куточок, ось цей самий знак, у нас вміщається в одну клітинку. Подивіться, будь ласка, ми проводимо лінію на півклітинки і по нижньому рядочку, по нижній лінії робочого рядка проводимо другий елемент цього куточка. Ну і три великі букви, ось тут, так, як звичайні великі буковки, ми пишемо саме назву цього кута. Ось таким чином ми його і записуємо. Тепер пропоную вам побудувати цей куточок у себе в зошиті. Відступіть, будь ласка, трохи нижче, не потрібно відраховувати клітиночки, не дуже так низько, трохи нижче так, щоб вмістився у вас цей куточок. І побудуйте за допомогою олівця і лінійки кут КОМ. Обов'язково зробіть ось таку дужечку на носику, яка буде позначати саме цей кут і що це його вершина.
Побудуйте, будь ласка, кут КОМ в своїх зошитах. І під низом цього куточка запишіть його назву ручкою. Натискайте на паузу, працюйте. Потім в зошитах я перевірю. І так, подивіться, будь ласка, тепер на куточки. У мене є три кута. Давайте прочитаємо, як називаються ці куточки. І так, перший кут у нас А, Б, С. Кут А, Б, С. Далі, який у нас куточок? Кут П, О, М. Скажіть мені, будь ласка, як позначають вершину, як позначили вершину в цьому куточку? Якою буквою позначили вершину? О, правильно. Давайте тепер назвемо сторони цього трикутника, вибачте, не трикутника, а кута. Які сторони ви тут бачите? В цьому куті є сторони ОП і ОМ. Це його сторони. Далі, третій куточок у нас називається як? КОП. Назвіть вершину цього кута. Тепер назвіть сторони цього кута. Подивіться, будь ласка, на ці три куточка і скажіть, який кут тут найбільший? Найбільшим тут є кут ПОМ. А який найменший тут кут? Найменший кут тут КОП. Розумнички. І як ми бачимо з вами ось тут на малюнках, і до цього на минулому уроці дивилися з вами на онлайн-конференції, що кути бувають у нас різноманітні. Є гострі, такі як носик, є прямі, як солдати, так? І є такі розгорнуті, ніби вони заморилися, хочуть лягти. Так ось кути поділяють на три великі групи. Якщо ви бачите куточок, який схожий на клювик пташки, такий, він ніби зменшується постійно, вузенькі куточки, то це називається гострий кут. Якщо кут, навпаки, хоче ніби лягти, він розкривається, як ніби клювик розкривається, то це тупий кут. Якщо ви бачите ось таку пряму лінію, так, прямий без ніяких нахилів, то це прямий кут. Прямий кут в нашому повсякденному житті дуже важливий. Особливо він важливий в будівництві, навіть в космос людина, коли літає, вона використовує саме функціональність прямого кута. Подивіться, будь ласка, навколо себе і скажіть, чи є біля вас предмети, які мають прямий кут?
У мене, наприклад, подивіться, будь ласка, ноутбук, він побудований за допомогою саме прямих кутів. Цей екран не був би в мене таким гарним, прямим, так, аби не прямі кути. Тому в нашому житті прямі кути зустрічаються дуже-дуже часто. Якщо подивитися навколо себе, це і стіл, і телевізор, і підлога, і стеля, і стіни. Все це має прямі кути. Особливо дуже важливо використовувати прямий кут у будівництві будинків. Якщо ви подивитеся на наші великі будиночки, то у них навіть основа складається із прямих кутів. Ось. Тому запам'ятайте ще раз, якщо куточки у нас ніби гостренький клювик, і він маленький, ніби закривається, то це буде гострий кут. Якщо він прямий, як солдат, спинка його рівна, так, сторони його рівні, то це буде прямий кут. І саме прямий кут позначається, дивіться, маленьким прямим кутом, так? Ось великий, а це як ніби його віддзеркалення. Ось таким квадратиком. І якщо у нас кут, коли ви бачите, він ніби лягає спати, ніби ротик відкривається, клювик відкривається, то це тупий кут. Давайте тепер закріпимо свої знання у кутах. Подивіться, будь ласка, на екран. У мене зображено 6 кутів. Назвіть мені, будь ласка, під якими цифрами зображені гострі кути. Гострі кути у нас зображені під номером 1, бачите, такий вузенький клювик, під номером 3, взагалі ніби закривається, і під номером 6. Тепер подивіться і назвіть мені тупі кути. Тупі кути у нас знаходяться під номером 2, тому що, дивіться, він ніби лягає спати. Ну і під номером 5 він ніби вже розлігся, так, повністю спати ліг. Під номером 5. Ну і під номером 4, який у нас кут знаходиться? Правильно, прямий кут. Тепер ми з вами будемо знов-таки креслити гострий та прямий кут. Для цього приготуйте, будь ласка, свої олівці і лінієчки. Відступіть вниз від нашого останнього кута, який ми з вами креслили, трошки місця вниз. Тут клітинки рахувати не обов'язково, але головне, щоб ми раціонально розподіляли місце на своєму листочку і не писали, наприклад, якщо у мене куточок тут намальований був, а наступне я буду писати аж внизу листочка. Так ніхто не робить. Ми відступаємо трошечки-трошечки клітинок вниз, для того, щоб куточки ці не заважали один одному. І будуємо гострий кут. Гострий кут ми починаємо будувати із точки. Поставте, будь ласка, олівцем точку в своєму зошиті.
І малюємо гострий кут. У мене він буде ось таким. Ви можете написати, накреслити, вибачте, гострий кут свій. Він може бути повернутим в іншу сторону, або трошки довшим, або трошки нижчим. Тобто тут різниці ніякої немає. Не забувайте, будь ласка, використовувати лінієчки, тому що кути мають рівні сторони, прямі лінії, не криві. Тепер, коли ми з вами побудували, верніше накреслили гострий кут, нам потрібно його обов'язково що? Назвати. Ви можете назвати його своїми буквами. Я його назвала АБЦ. Кут АБЦ. Нагадую, що буковки пишуться великі і ручкою, а креслимо фігури ми, кути, фігури, різні елементи олівцем. Ну і ось тут внизу, або ось тут поряд, у мене тут поряд написано було, напишіть, будь ласка, кут, так, знак куточка, кут А, Б, С в мене є. Назвіть мені, будь ласка, вершину цього кута. Вершина в цьому куті – це буковка Б. Назвіть мені сторони цього кута. Його сторони – це БА або АБ і БС. І так, тепер ми з вами будемо будувати прямий кут. Прямий кут дуже легко будуватися, тому що, подивіться, спочатку ми ставимо крапку, так, вибачте, не крапку, а точку. І тепер, дивіться, дуже легко. Прямий кут завжди, завжди, завжди креслиться по клітинках, по лініям клітинок. Ось подивіться, як я це зробила. Бачите, якщо гострий кут, він малюється в довільній формі через всі клітинки, як хоче навскось, то прямий кут малюється, креслиться тільки по лініям клітинок. Зобразьте, будь ласка, цей прямий кут, давайте або збоку, тут, якщо у вас є місце в зошиті, або під гострим кутом внизу. Нічого страшного, якщо у вас тут на рядочку не вмістився цей кут. І так, за алгоритмом дій, першим це ми накреслили кут. Тепер потрібно його що? Назвати. Знов таки, якщо хочете, називайте своїми буквами. Я його назвала АКМ. АКМ.
Ну і для того, щоб записати його назву, я знов-таки використовую знак куточка і пишу, що його називають АКМ. Ви можете це написати під низом, тому що я розумію, тут, скоріше за все, у вас тут вже не вміститься на листочку. Назвіть мені, будь ласка, вершину цього кута. Вершина цього кута – буква К. Тепер назвіть його сторони. Сторони це КА і КМ. Молодці. Ось ми з вами сьогодні тренувалися в побудові чого? Кутів. Нагадую, щоб побудувати кут, нам потрібна одна точка і два променя. Правильно? Два променя. Далі ми називаємо великими буквами латинськими кожен куточок. І обов'язково це записуємо. Подивіться тепер, будь ласка, на екран. Розгляньте геометричні фігури в рядах. Ось ці рядочки. В кожному ряді є схожі фігури, а є зайва. Знайдіть і назвіть фігуру, яка відрізняється від інших. Натискайте на паузу і відшукуйте. І так, попрацювавши з цими фігурами, переходимо до останньої частини нашого уроку – це домашнє завдання. Ваше домашнє завдання буде на понеділочок намалювати в своїх зошитах прямий кут, гострий кут та тупий кут. І обов'язково дати імена цим кутам, тобто назвати сторони і вершини кожного кута. На сьогодні це все. Велике розумничко. Вірю в те, що ви працювали дуже-дуже гарно, так як на онлайн-конференціях зі мною. Так? Обов'язково з вами зустрінемося в Zoom. Чекаю на вас усіх, відпочившими після вихідних, у понеділочок. За всіма сумую, всіх цілую, обнімаю, чекаю на ваші зошити. Всім до побачення!